У бібліотеці мені виділили особистий стіл. З табличкою, до речі. О, новий розклад. Недарма інші його беруть за приклад. Ніколи не пропустив жодної лекції, а на особливо цікаві ходив двічі. Дивимося. Завтра жодного вікна. Графік складено ідеально. Які біцепси! Схоже, у цьому коледжі студенти прокачують не лише інтелект. Бух! Куди ж ви? Ну йди сюди. Скільки разів тобі казати? Досить лякати моїх друзів. Що маєш для мене? Ось тести, які потрібно вирішити до завтра. А це доплата за терміновість. Тримай. Люблю тести. Я б робив їх щодня. Майку! Я так і знала. Не можуть усі студенти коледжу цілий місяць отримувати тільки п'ятірки. Це не те, що ви подумали. Я ні до чого. А як же? Алло, поліція, трясця. В когось проблеми. Я не винен, що тести такі прості. Ой, як вона опинилася тут так швидко. Та це ж... Жаклін. Пам'ятаю кожну мить, яку ми провели разом. З такою поліцією жоден злочинець не втече. І я не винен, мене підставили. Усі так кажуть. Ти точно зі списку особливо небезпечних злочинців. І я його забираю. Хорошого дня, пані. А як же я? Навіть не поглянула. Утім, я знаю, як привернути її увагу. Догрався, шахраю. Негайно віддай! Я не бачу, як студенти списують. Заарештуйте його. Форма їй так личить, а моє кохання таке ж міцне, як ті кайданки. Ну чого ж ми чекаємо? Ходімо швидше. Уперше бачу такий ентузіазм. Тейлор не може вразити дівчину розумом, тому йому потрібно підтримувати м'язову масу. Ого, а сервіс у вас став кращим. Тобі потрібно добре їсти, щоб бути у формі. Наші кухарі щодня готуватимуть тобі індичку. Нічого собі ніжка! Але я не скаржуся. Від сніданку залишилися тільки спогади, а до обіду ще далеко. А, що коїться? Що ти робиш? Припини жувати мою ногу. Так це був сон. Вибач, я не хотів. Гирьками йди помахай, чи що? Які гирьки? У мене живіт до спини прилипнув від місцевого раціону. Я можу думати лише про їжу, хоч би якесь яблучко пожувати. Фе, тепер ще й присмак паперу.
Що? Яблуко? Ова! Майку, я зрозумів. Ця візуалізація працює. Я намалював яблуко, і воно з'явилося нізвідки. Це не візуалізація, а каналізація. Вона завжди там була. Добре, я тобі доведу. Для спортсмена найкорисніший перекус – банан. Поглянь. І що? І то. Надсилаю запит у Всесвіт. Я сказав, що це працює. Спробуй сам, якщо не віриш. Пункт сто дванадцятий. Цифровий мікроскоп. Ну ж бо, чарівний туалете, не підведи. Ой, краще йому б відійти. Усе нормально. Я описав свої бажання максимально чітко та зрозуміло. Це все ти винен. <laughs> А я попереджав, так тобі й треба. Жадібність до добра не доводить. Майк ніколи в житті не піднімав нічого важчого за книжку, однак вранці він бере найважчу. Дивись, це нам? Знайомі коробочки. Я, здається, знаю, що всередині. Тут намальована гантель, отже, треба качатися. Формули. Тут, мабуть, якийсь прихований зміст. Скільки часу дається на вирішення? Дай-но сюди. Тейлоре, виплюнь негайно! Окуляри Майка вкотре стали жертвою його незграбності. Трясця, нічого не бачу. Як тепер грати? Які ви кумедні! Знала, що всі панікують, але ви перевершили мої очікування. А це вам. Сподіваюся, це протеїновий коктейль. А ні, навіть краще. Ну, хлопці, удачі вам. Що ж, принаймні я зміг полагодити окуляри. Тепер я знову все бачу. А що ти зробив зі своїм медовим желе? А мені саме потрібна була нова гантелька. Поглянь, непогано вийшло. Мої біцепси з нею стануть просто золотими. Ой, вона липка. Хто ж знав. Фото з Тейлором завжди подобаються підписникам. Він такий м'язистий. Сфотографуйся і зі мною, я придбав нового метелика. Ти ж практично небезпечний злочинець. Утретє за ґратами, а я давно нічого не викладала. Готово. Що? Звідки стільки вподобайок? Як не дивно, вони усі від студентів коледжу Трум. Рівняння, які Майк написав на стінах, стали їм у пригоді під час іспитів. Кількість уподобайок демонструє їхню подяку. Неймовірно! Не знала, що ботаніки такі популярні. Потрібно зробити фотосесію. А тепер робимо розумний вигляд, ніби ми розв'язуємо рівняння. Так нечесно. Я хочу фотографуватися з Жаклін. Тейлор рахував дні до суперкубка. Та все марно. Переглянути гру ніде. Стоп! Звідки долинають ці чарівні звуки? Невже є шанс?
Що переглядаєш? Можеш трохи повернути екран. Негайно. Сиди й думай над своєю поведінкою. Я не здамся так просто. Будь ласка, я зроблю будь-що. Ну, гаразд, за язик тебе не тягнули. Не хвилюйся, я наведу тут ідеальну чистоту. Приберу безлад, витру скрізь пил. Чудово справляєшся. І підлогу не забудь. Ось вона правильна мотивація. Дякую, а це твій обід. Які апетитні сендвічі. Ну що, закінчив? Вимив навіть коридор. Нумо швидше дивитися. Сідай. Хосе любить Марію, а та Мігеля. Я гадав, ми дивимося суперкубок. А ти не уточнив, тож не відволікай. Ауч, як прикро, я сам обманув себе. Ні, ти бачив, я аж десять хвилин прибирав, уявляєш? О, ідея! Немає справжнього телевізора, буде намальований. Отже, ми потрапили в розпал бою трум титанів із золотими ковбоями. Розрив у сім очок надає впевненості команді титанів. О, ні, я вболіваю за ковбоїв. Що за галас? Вони знову намагаються втекти. Що тут коїться? Відбій був годину тому. Ану, вгамуйтеся. Та я мовчу. Точно, я по губах читав. Ага, то стіни тремтять. Гадаєте, ви такі хитрі? Я також малювати вмію. Ось і пульт від телевізора. Буп. Так краще. Як ти це зробила? Будь ласка, дай додивитися. Спокійно, Тейлоре, я усе передбачив. Йди сюди. Нам треба бути тихішими. Пошепки вболіватимемо. Коли Майк і Тейлор не бешкетують і не намагаються втекти, буває навіть нудно. Леле, що це? Сподіваюся, не пранк від колег. Ні, це ж запрошення для інстапар. Егегей, я ще ніколи нічого не вигравала. Тейлоре, дивись, нас запросили на відпочинок на Мальдіви. Жаклін, я за тобою готовий їхати хоч на край світу. Справді? Ой, ми дещо забули. Ходімо, побалакаємо. Хто взагалі будує цю в'язницю? Її вручну розібрати можна. Та я все виправлю. Ось так ніхто й не помітить. Хочеться так поплавати за кулами, політати на дельтаплані, попірнати. Чудово звучить. Так, друже, треба здійснювати мрії. А вже ж! Охорона! Вони збираються втекти разом! Ти що? Ну, будь ласка, Майку, ми потихеньку вислизнемо. А я тобі щось дам. Дивися, ти любиш складні ігри на логіку. Складні ігри? Та я кубика Рубіка в три роки складав. Так швидко? Та це неможливо. У мене є краща ідея. Поглянь, Майку, шахи. Вони значно цікавіші. Ну ж бо, Тейлоре, мерщій. Аромат геніальності. Швидше. <coughs> А ви нічого не забули? Шахи – гра для двох гравців. Пізно. Це лише перша частина подарунка. Ну ж бо, Тейлоре, випусти мене. Я знаю, що робити. Де ще шукати справжнього гросмейстера, як не на шаховому турнірі? Тільки тут знайдеться гідний суперник Майку. Термінова поліцейська справа. Потрібна ваша допомога. Що вдієш? Мабуть, це питання надзвичайної важливості. Вітаю, пане. Жаклін, бувай. Гарного відпочинку. Біжи, Тейлоре, поки він не передумав. Я все ж таки трохи сумуватиму за Тейлором, хоч він і качок. Тому й кажуть, що штани Піфагора... Ти куди? Штани почекають, поки мені потрібні підгузки та пелюшки. Правда ж, син схожий на мене, як дві краплі води. Я радий за вас. Ще один малюк, схожий на мене, але де його мама? Уф, я поки що не готовий стати батьком. Де мої окуляри? Я бачу, Тейлор не повернувся. Нікому будити мене своїми тренуваннями. Я навіть сумую за ним. І де він зараз? Утеча на букву Е. Яка гарна! Що у неї в руках? Кросворди? Прекрасна незнайомка вразила Майка. Вам не здається, що це кохання з першого погляду? Привіт, а ти добре розгадуєш кросворди? Агов, ти чого завмер? Що? А, так. Утеча ескапізм. Тримай. Отакої ти такий розумний. Ану кажи, це ти допоміг утекти Тейлору та Жаклін. Куди поділися ці двоє, зізнавайся. У Тейлора забракло б розуму втілити втечу. Не зли мене, бо гірше буде. Шановні глядачі, я не хочу виказувати друзів. Пишіть у коментарях, що можна вигадати для Мері. Я не відпущу тебе, поки не розкажеш.